Моя думка така, що наразі я не бачу причин для того, щоб сподіватися на те, що найближчим часом буде так зване якесь перемир'я. Не тому, що мені подобається там, ще роки свого життя, можливо, витратити на службу і війну. Повірте, я б з радістю зараз повернувся до цивільного життя і зайнявся би чимось значно для мене цікавішим і приємнішим, ніж те, чим зараз я займаюся. Але з іншого боку, ну, це ж був мій свідомий вибір. Я розумів, що треба захищати свою країну, треба захищати свою родину. Треба не допустити, щоб чоботи окупанта топтали твій дім. Як по-іншому це зробити, крім як під час війни, на, коли напали на твою країну, встати і захищати її? Ну, я не знаю інших варіантів. Можна відсиджувати, звичайно, десь, але закінчиться це тим, що можуть мобілізувати ворожу армію. Вже такі випадки були. От, ну, ми, наш батальйон брав в полон уже мобілізованих з окупованої Херсонщини, наприклад. Тому в цій ситуації просто на чому я хотів би зробити акцент. Звичайно, що ніхто, як військові, не хоче, ну, якогось перепочинку і пожити нормальним життям нарешті. Але з іншого боку, ну, більшість, абсолютна більшість розуміє, що це неможливо буде, якщо ми просто складемо руки. Тому що прийде з автоматами і змусить підняти ці руки. А от тоді почнеться справжнє пекло. І пекло буде не тільки на лінії фронту, а на всій території держави, не дай Боже, якщо до цього дійде. Я не вірю і не хочу, щоб так було, і не допустимо цього. Але ризики саме такі. Ворог не відмовився від своїх планів, і він продовжує. Ми бачимо дуже добре, як міста на Донбасі, де воює наш батальйон «Свобода», наша бригада «Рубіж». Ми бачимо, як міста, які ще зовсім недавно були відносно тиловими містами, да, ближньо, близько до фронту, але по суті там була нова пошта, магазини, ходили люди по вулиці в цивільному, відпочивали в парку і так далі, і так далі. Зараз це вже руїна. І все, що там можна почути, це дзижчання еф пі ві-дронів і прильоти важких авіабомб. І від оцього от стану умовного тилового життя до моменту пекла часто проходить буквально лічені дні. І дуже не хочеться, щоб оця страшна машина смерті, яка суне на нас, вона дійшла до решти території України. І ми якраз намагаємося її не допустити туди.